Чорний день для Дніпра. Ворог увечері 15 липня 2022 року випустив 6 ракет по нашому місту. На жаль, частина з них влучила у всесвітньо відоме українське підприємство. Дніпро Оперативний зібрав для вас усе, що відомо про той жахливий вечір. Розповідаємо, куди та чим влучив ворог, а також про наслідки атаки. Під час обстрілу лунала повітряна тривога. Відразу ж зауважимо, що ракетному удару передувала повітряна тривога. Її в області оголосили о 19:50, а вже ближче до 21-ї з'явилась інформація про 3-4 вибухи. Також містяни розповіли, що у небі над Дніпром піднявся стовп диму. Тоді, правда, не було зрозуміло достеменно, чи це спрацювало ППО, чи це був таки приліт. О 21:11 міський голова Борис Філатов попрохав не покидати укриттів, а вже після 22:00 надійшло підтвердження ракетного удару. Цими відомостями поділився заступник міського голови Михайло Лисенко. Він підкреслив, що ворожа атака могла спричинити перебої з постачанням води на певний час. Борис Філатов конкретизував, що відповідні перебої можуть спостерігатися у районі вулиці Робочій. Він зазначив, що на місце розпочали роботи енергетики, газовики, а також співробітники водоканалу. Постраждали відразу два підприємства. Зранку 16 липня від обласної влади надійшла інформація про те, що ворог влучив в одне підприємство, а ще одне зазнало пошкоджень через уламки збитої ворожої ракети. Пізніше Борис Філатов підтвердив, що окупанти влучили у підприємство з виробництва ракетно-космічної техніки. Він підкреслив, що з 24 лютого російські війська били по безліч різних об'єктів міста. Також він вкотре закликав мешканців не ігнорувати сигнали про повітряну тривогу, адже окупанти непередбачувані і ніхто не може вгадати, куди прилетить наступного разу. Ворог забрав життя трьох людей. Внаслідок ракетної атаки російських військових загинуло кілька мешканців міста. Також відомо про постраждалих. Про першого загиблого розповів представник департаменту транспорту Дніпровської міської ради Іван Васючков. Він зауважив, що ворог забрав життя водія одного з автобусів. Посадовець зазначив, що чоловік саме прямував до автопарку після завершення робочого дня. Він мав поставити автобус, щоб наступного дня о 5 ранку знову виїхати на маршрут. Але ворог ці плани зруйнував. Невдовзі стало відомо, що загинуло троє людей, та ще 15 мешканців міста було поранено. Дніпро атакували з Каспійського моря. Невдовзі надійшла інформація від повітряних сил ЗСУ. Там зауважили, що ворог випустив відразу 6 ракет Х-101 з літаків стратегічної авіації Ту-95. Їх у повітря підняли над Каспійським морем. Відразу 4 ворожих ракети вдалося збити військовим з повітряного командування «Схід», а влучили по Дніпру 2 ракети окупантів. Військові підкреслюють, що це найтехнологічніші ракети, які є в арсеналі російських військових. Сьогодні рік трагедії, яка забрала життя трьох людей. Вічна пам'ять загиблим, глибоке співчуття рідним та близьким.